Доброго дня всім, шановні колеги, присутні. На жаль, кворум відсутній, але є пропозиція провести засідання комісії як дорадчий і все-таки заслухати матеріали, які надані. Не заперечуєте? Нема. Тоді я... Всіх є порядок денний, на ньому присутні одинадцять питань. Є ще якісь доповнення, зауваження до порядку денного? Немає. Тоді перейдемо до першого питання про передачу в безоплатне користування релігійній організації управління Білоцерківської єпархії Української православної церкви Православної церкви України майна. Доповідає Ткач Олена Дмитрівна.
Так, шановні колеги, на жаль, хоч і немає у нас сьогодні кворуму, але є можливість розглянути це питання. Незважаючи на те, що ми ухвалювали вже попереднє рішення щодо розірвання там кон- кон- е, договору про оренду землі, все одно е, маємо на тлі усіх сьогоднішніх подій, пов'язаних із воєнною операцією, воєнним станом, пов'язаних, наприклад, із тою ситуацією, яка зовсім на минулому тижні була виявлена в Хмельницькій області, все-таки маємо виявляти свою громадянську позицію і майно, яке сьогодні, на жаль, належить е- Українській православній церкві Московського патріархату, передати в безоплатне користування релігійній організації управління Білоцерківської єпархії Української православної церкви, Православної церкви України. Це, зокрема, Преображенський собор і Нікольську церкву за адресою Білоцерківський район, Київська область, місто Біла Церква, вулиця Млинова, будинок десять. Прошу обговорити це питання, висловити свої думки. Розуміємо, що голосувати за нього ми не можемо.
Так, а ми не проти.
Але частина нашої, переважна більшість нашої громади все-таки стоїть на позиціях, що ця, ці дві церкви мають бути е, в володінні Православної церкви України, юрисдикції Православної церкви України.
Тут, да, ми вам дякуємо за позицію. В принципі, пропозиція винести на розгляд сесії. Зауважень немає, так? Да? Дякую. Наступне питання.
Можна єдине, що тут, що право власності ці будівлі зареєстровано в Російській громади.
Да.
У нас, ну, явних документів, які вона
Ну, зауважень немає, тобто.
Ну, раз ми передаємо, то
Да.
Звичайно, звичайно, звичайно.
відповідно ми маємо право власності на нього. І громада має право, так, і ну, більшість, більшість людей, з якими я розмовляла, з якими я спілкувалася, вони стоять на тих самих позиціях, що ці приміщення, які належать сьогодні громаді, мають служити і бути в юрисдикції Православної церкви України.
Ну, все правильно, зараз момент, і якщо відтягнути це питання, то далі буде важче його прийняти, тому що, ну,
Ну, Православна церква України ж звернулася вже так, так?
да, не пройшли всю процедуру.
Так, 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 так. Є звернення цієї релігійної громади, ну але ж Московський патріархат звідти поки що аж ніяк не збирається нікуди виїжджати.
Ну, якщо будуть Права.
Але якщо і ми нічого не будемо ініціювати, і ми нічого не будемо робити, то воно буде довше там стояти, бо буде довше е, в підпорядкуванні Московського патріархату. А вже ж скільки можна, ну, випадків вже скільки негативних.
Та-да. В принципі, все, що поміняли, все, нічого страшного не відбулося. Та сама лавра, все відкрито, всі задоволені, так само всі ві- відбуваються тут.
Всі служби відбуваються, да, туди можуть ходити наші воїни, яким також сьогодні е, підтримка саме церкви також дуже важлива. Да? І так як на, на Хмельниччині відспівували, останню путь проводжали Героя України, так, який віддав своє життя за Україну. І ми чули від тих, хто ходить до Московської церкви, ганьба. Ну, це, це дійсно ганьба. Ганьба тільки не воїну, а цим людям, які це робили. Щоб не чекати такого самої картини, яка може відбутися на теренах Білої церкви, то, звичайно, нам треба діяти.
Так, можливо, там буде хтось незадоволений, але суспільство і громада вимагає, тому ми повинні це зробити.
Звичайно, завжди буде на будь-яке, да, будь-яке рішення є люди, які будуть незадоволені.
Да. Дякую вам. Наступне питання про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунальним підприємствам Білоцерківської міської ради житлово-експлуатаційним конторам номер один, номер шість, номер сім майна. Анатолій Васильович.
Да, даним проектом рішення пропонується передати майно стосовно уком- для укомплект- укомплектовування найпростіших укриттів. В даному випадку це таблички розміром триста вісімдесят на двісті дев'яносто, пластикові з написом білого кольору, з написом «Укриття». Вони мають бути винятково закріплені там, де в нас е, зроблені ремонти капітальні е, в найпростіших укриттях, і зараз докомплектовуються е, тим, що вже давно придбано і передано ЖЕКом. Це таблички. Передаємо їм, вони вже практично вони їх вже й при, причепили кругом.
Дякую. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Немає зауважень? Ну, таблички, в принципі. Люди повинні бути обізнані. Немає, да? Наступне питання про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесій Білоцерківської міської ради майна. Кравець Анатолій Васильович.
Да. Даним проектом рішення пропонується передати майно, знову ж таки, комплекти обладнання, оснастки, матеріалів для облаштування найпростіших укриттів, але в даному випадку мова йде про О С Б Б. Оскільки це суб'єкт, скажімо так, юридична особа відокремлена, це створено об'єднання співвласників багатоквартирних, тому будинків, тому Д Ж К Г не може напряму передавати це майно, воно йде через управління комунальної власності і концесії. Тобто даним проектом рішення пропонується передати управлінню комунальної власності та концесії комплекти об- обладнання для найпростіших укриттів для вісімнадцяти О С Б Б, які зроблені, де, де зроблені ремонти, які звернулися до міського голови з проханням укомплектувати відповідно до чинних вимог. тринадцять позицій обладнання і матеріали – це генератор, обігрівач, кабель, це подовжувачі, вилки з розйомами, туалет дерев'яний, кільце, вогнегасник, дві лавки дерев'яних, каністра металева для бензину для генератора і буржуйка. Ну і таблички, зрозуміло, також. Тобто приймає управління комунальної власності концесії і далі, відповідно ж до цього проекту рішення, управління передає третій пункт управління комунальної власності концесії вжити заходи щодо укладення договорів відповідального зберігання з правом користування майном, зазначеним в пункті один. Тобто зразу ж цим рішенням і передаємо.
Тобто ми передаємо у користування, не у власність.
Ні, ми передаємо на відповідальне зберігання і при необхідності використання.
Це нове майно чи це уживане?
Це нове майно виключно. По програмі цивільного захисту населення в розділі облаштування найпростіших укриттів департамент здійснює придбання цього майна періодично, там, в залежності від фінансування. І ну, на двісті укриттів у нас вже виконані роботи по придбанню. Частково ЖЕКам передано, залишилось О С Б Б.
Дякую. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Наступне питання про звернення депутатів Білоцерківської міської ради восьмого скликання до Міністерства оборони України про безоплатну передачу з державної власності Міністерства оборони України в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади нерухомого майна. Гребенюк Руслан Іванович.
Шановні депутати, проект рішення підготовлено на підставі звернення громадської організації «Перший український батальйон військових капеланів». Справа в тому, що він знаходиться і орендує приміщення, яке належить Міністерству оборони і знаходиться в Гайку. Вони виконують там ряд функцій. Вони зверну... Дана організація звернулася до Білоцерківської, до міського голови і до Білоцерківської міської ради з ініціюванням питання передачі даного майна на баланс міста для того, ну, власність міста, для того, щоб можна було там його привести у відповідний стан і виконувати ті завдання, які в них є. Додам, що сам проект рішення підписаний вам же як депутатами, фактично в повному складі. Тому на підставі цих звернень підготовлено проект рішення і звернення до Міністерства оборони.
Дякую. Ще запитання, зауваження? Відсутні. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Переходимо до наступного питання. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від міста Єна Федеративної Республіки Німеччини майна. Гребенюк Руслан Іванович.
Мова йде про автомобіль швидкої допомоги чи екстреної допомоги, який передавався від даної організації, від міста Єна. Планується його використовувати на базі міського центру номер один.
Прохання підтримати.
Немає запитань, зауважень. Відсутні. А? Ну,
Да, дякую місту Єна за чергову допомогу.
дякуємо. Да. М, Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Переходимо до наступного питання про дання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади і спільної комунальної власності територіальних громад Білоцерківського району Київської області нерухомого майна.
Мова йде про частину будівлі, це Ярослава Мудрого два. Ви знаєте, там знаходиться наш управління соціального захисту. На сьогоднішній день Білоцерківська районна рада пропонує нам прийняти частину майна. Це йде мова про частину першого поверху, четвертий поверх та п'ятий поверх. Плануються ці приміщення для використання якраз таки нашим управлінням соціального захисту. З їхнього боку рішення прийнято. Якщо прийметься рішення з нашого боку, то відповідно далі відбудеться сама процедура передачі.
Дякую. Є запитання, зауваження? Відсутні. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Наступне питання про визначення балансоутримувача майна. Руслан Іванович.
Шановні депутати, технічне рішення для того, щоб його в подальшому передати в концесію, наступним нашим проектом рішення, необхідно спочатку поставити на баланс і облік управління комунальної власності. Це там бухгалтерські вимоги, тому прохання підтримати.
Це якісь зовнішні мережі, так? Да?
Да, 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 так, так. Вони були прийняті від О С Б Б, а тепер для того, щоб передати його до складу об'єкта концесії, спочатку треба на балансу поставити свої.
Так, запитання, пропозиції відсутні. Пропозиція винести на розгляд сесії. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про передачу до складу об'єкта концесії майна, а саме зовнішні мережі водовідведення, що прокладені до житлового будинку за адресою будинок сто шістдесят дев'ять, бульвар Олександрійський, місто Біла Церква, Білоцерківський район, Київська область та укладення додаткової угоди про внесення змін до концесійного договору від двадцять п'ятого березня дві тисячі тринадцятого року.
Це вже наступний крок.
Руслан Іванович.
На... Передаємо ці мережі до складу об'єкта концесії для того, щоб Білоцерків вода могла їх утримувати і сплачувати за них концесійний платіж. Це до попереднього рішення.
Більш нічого, договір концесії без змін, нічого не додавали, да, там тут ще десять років концесії.
Ну, да, в, у разі прийняття цього рішення далі буде зроблена оцінка і вже в самому додатковій угоді буде зазначена вартість цих мереж.
Дякую. Запитань немає. Відсутні. Пере-, пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Переходимо до наступного питання. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від міста Брауншвейг Федеративної Республіки Німеччині майна. Руслан Іванович.
Знову ж таки, чергова партія, велика партія цінної гуманітарної допомоги. Тут був генератор, були комп'ютери, монітори, блоки живлення. А єдине, що тут звертаю вашу увагу, що згідно митних документів воно зайшло в тоннах, там, не, не в штуч, не в штуках, а в тоннах, сім цілих вісім і чотири десятих тонни. Тому на сьогоднішній день це майно, що стосується комп'ютери, монітори, блоки живлення, вони закумульовані на базі гімназії е, номер два, там Борис Михайлович, один. Один, один, е, і, і комісійно їх там обстежили, вже склали список, тому і проектом рішення вдогонку якраз таки зобов'язати управління освіти створити таку комісію, проінвентаризувати це майно, скласти його детальний перелік, визначити його там ступінь, ну, що там є і бувше використання, ступінь придатності, і далі вони вже своїми розпорядчими документами розп-, ну, розподіляються по закладах освіти.
Дякую. Запитання, зауваження? Відсутні. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Наступне питання <clears throat> про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади безхазяйних об'єктів, які розташовані в міста Біла Церква Білоцерківського району Київської області.
Мова йде про зливу дощову каналізацію, ну, по бувших вулицях Партизанська і Некрасова, зараз Златопольська, Зенітного полку. Е, Вони пропонується прийняти і передати їх на, для утримання на баланс департаменту житлово-комунального господарства. Так як вони опікуються такими
Златопольська це партизан?
Лівнівки.
Златопольська це точно партизан?
Ну, Зла-, Златопольська, Зенітного полку, а яка з них?
Златопольська – це Пушкінська.
Ну, хай буде Пушкін, можливо, я, я ці нові.
Так що висадять десь, ти не зрозумієш.
Ну, Златопольська і Зенітного полку. Бо якщо нові, нові назви, ну, безхазяйні.
Пушкінський чи є?
Шановні колеги, запитання, зауваження?
Це безхазяйні, да, зливова каналізація по вулицях.
Повинен бути хазяїн в каналізації.
Звичайно. Поїхати почистити, департамент має, має мати підстав для того, щоб це, оплатити ці послуги.
Да, дякую. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Наступне питання про передачу до складу об'єкта концесії майна, яке перебуває на балансі комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Білоцерківводоканал» та укладення додаткової угоди про внесення змін до концесійного договору від двадцять п'ятого березня дві тисячі тринадцятого року.
Це в нас минулими сесіями приймалося рішення про надання згоди на прийняття гуманітарної допомоги від Міжнародної організації з міграції. Вони надавали це майно. Воно фактично використовується для Білоцерків води, але вони ж передають для на власність міста. Місто його прийняло, тепер передає до складу об'єкта концесії. Це третя партія. Вони всього передавали три партії, дві вже передали до складу об'єкта концесії, це остання.
Взагалі від Міжнародної організації з міграції ми отримали декілька, е, ну, декілька партій майна, з них три для Білоцерків води, одне для Білоцерків тепломережі. Біл- е, Води.
Е, Шановні колеги, зауваження, пропозиції відсутні. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Всі питання порядку денного розглянути. Всім дякую.
Дякую.